Я, мене сюди, в цю капличку, привела велика біда. Тому що у мене хворіє дуже серйозно цей хлопчик, який стоїть зі мною поряд. Мій син, йому чотирнадцять років, у нього дуже є серйозна проблема нейрохірургічного походження. Хто може не зрозуміти, це пов'язано з головою. Ми і в Києві лікуємося, і тут. Дуже часто він попадав цього року в лікарню і того року. А останній місяць, то взагалі кожен тиждень у нього були сильні приступи, головна біль, рвота, і так, що він навіть не міг ні ходити, ні встати, ні нічого. Майже чуть не свідомість втрачав. І колись, коли в мене він був сильно хворий і попав в лікарню, до мене в лікарні підійшла одна жінка, вона є дієт-сестра, дієт-лікар, вірніше. І вона каже: дитино, знаєш, я б тобі що порадила. Е, є така капличка, там править отець Олег, е, вона мені назвала прізвище, мене зразу аж щось в серці тьохнуло, тому що це отець Олег, це мій однокласник. Ми з ним молодші класи разом ходили. І я тоді якийсь період не, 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 не зверталася сюди, не йшла. Якось було, що я прийду, а то закрито, туди, то всяко бувало. Але то видно, що ще щось мене сюди не, не пускало в якійсь мірі, я так думаю. А потім таки я прийшла, день у день ходила, і в неділю одну, то вже десь три тижні майже пройшло, буде три тижні цю неділю, що прийде. І моїй дитині відтоді, коли я приходжу, стало легше. Вже три тижні приступів нема, тих страшних, які повторялися кожних пару днів. Я за два роки пролежала до десяти разів в лікарні, якщо не більше. І якщо б ці останній місяць мене могли ложити майже кожен той приступ в лікарню, тому що він майже той, як реанімаційний хворий. Але я сама медсестра, і я його капаю і по назначенні лікаря. І відтоді немає приступу. Дякую Богу і отцю Олегу, його молитвах, молитвам. Навіть ми в неділю їхали в автобусі, а його інколи бувало, коли в пижику трусить, і могла заболіти голова. А він мені каже: мама, е, ти знаєш, що дивно? Я, мене потрусило в пижику, але голова в мене не заболіла. І він казав, каже, я би, мама, і сам сказав свідчення, але я трошки стидаюся.
Завжди теж все мене боліло проблеми, які ви знаєте, завжди казала, що на ваших молитвах завжди боліли проблеми по гінекології. Сьогодні я відчула тепло в моєму тілі. Дуже велике тепло, і я перенеслася так, якби я не була тут. Я дуже хотіла довго молитися і дякувати Богові. І зараз я чую легкість, я не чую тіла, я не чую ні одної клітинки, мене не болить. Мені дуже легко, просто навіть не відчуваю, що, що в мене є тіло. Дуже мені добре, легкість. Дякую Господу Богові, слава Господу, алелуя Господу.
Ісусу Христу. Весною то було десь в місяці травні, коли в мене захворіла, ну, як внук захворів Давидик, на третьому рочку.
Сильна температура, горло. Донька каже, мамо, що робити? Ліки вертаються, горячку не можна нічим збити. Ні чайок, то дитина, ну, не просиш, не молиш. Каже, мамо, я той рік попала в лікарню, якраз всю пору теж на горло. В лікарні дитина дістала запалення. Три тижні пробуло, більше пішло як тисячу гривень. І так, що вилікували, але три тижні дитину кололи, по верстовколі. Я кажу, Марусько, отця Олега знаєш ти, знаю я. Звертаємося до Господа Бога, то наш лікар, що буде? В лікарню не йди. Миленько, прошу пробачення вас.